А пане Андрію, якщо говорити про Покровськ конкретно і про Мирноград, скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, ну, в якій мірі є наш контроль цих населених пунктів, в якій мірі росіян, в якій мірі це все сіра зона? Як би ви охарактеризували от ситуацію в цих, ну, вже всім відомих населених пунктах?
На сьогоднішній день ми вже давно про це говоримо, що взагалі дуже складно вибудувати, як раніше, лінію бойового зіткнення, яка буде чіткою і зрозумілою для обох сторін. Сіра зона, тобто кіл-зона, вона місцями досягає глибиною по фронту в 5 кілометрів. Тобто наші позиції з противником дуже сильно переміщені. Сказати про те, що є якесь чітке розуміння, ну, особливо от по мапам Deep State, вони абсолютно неправдиві. В містах сили оборони, я маю на увазі в рамках тих, що я говорив, це
Абсолютно неправдиві, пане Андрію? Може, бо зараз образиться, вибачте, що я вас перервав, пане Андрію, що Deep State зараз образиться на нас. <laughs>
нічого страшного, я маю на увазі абсолютність, це от немає чіткої такої абсолютної лінії, що ми розуміємо, що от є так воно промальовано, так воно і є. 3-5 кілометрів може бути як в одну, так і в іншу сторону знаходитись або противник, або наші сили оборони вглиб противника. Тому я і кажу, що як такової лінії бойового зіткнення на сьогоднішній день немає. Її більше вже визначають навіть не піхотинці, які знаходяться по передньому краю, а більше визначають її пілоти і артилерія, яка може не підпустити або навпаки десь вглиб уразити противника. Оце є на сьогоднішній день більшою лінією розмежувальною. Відповідно, її ширина від 3 до 5 кілометрів. Тому говорити про те, що якось по місту проходить лінія, це на сьогоднішній день неможливо. Дуже багато міст на Донбасі є невеликими, їх взагалі там протяжність там 1,5-2 кілометра. Тому говорити про те, що як по цьому місту буде проходити, чи проходить сьогодні лінія бойового зіткнення, це неможливо. Можливо говорити лише про те, що чи є противник в цьому місці, чи спостерігався, чи уражався, чи не уражався. Оце буде правильно.
На жаль, ми знаємо, що в Покровську таки противник є. Для розуміння, яка загалом обстановка в місті, можливо, там безперебійний просто ось цей шум від дронів, тому що вони постійно літають, чи навпаки це якесь таке перманентне затишшя, але з ймовірними такими спалахами, ймовірно, стрілецького бою. Що відбувається в Покровську?
По Покровську я можу сказати лише з спілкування з друзями, які там знаходяться, тому що Покровськ трошечки південніше від нас знаходиться. Але ситуація там така сама, як і в місцях ближчих до нас. Противник присутній в місті, в містах ідуть стрілецькі бої, противнику дають постійні накази про те, щоб вони просували свої розрахунки безпілотних систем, намагались виставляти їх в місцях для того, щоб зайняти панівні висоти для того, щоб виставитися на висотках на будівлях і мати змогу долітати далі по лінії фронту і перебивати нам логістику.
Пане Андрію, давайте трошки спробуємо проаналізувати, чого чекати від весни літа. Вже від експертів військових є певні оцінки. Ну, зокрема, військовий експерт групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець робить свої висновки. Зокрема, він стверджує, що Росія розпочала підготовку до масштабного весняно-літнього наступу в Україні, формує стратегічні резерви, накопичує ресурси на ключових напрямках і проводить приховане перегрупування сил. Ймовірний старт нової фази бойових дій – кінець квітня, коли умови стануть вигідними для піхоти, тобто з'явиться зеленка, я так розумію. Найбільш ймовірні напрямки – це Слов'янсько-Краматорський та Оріхово-Запорізький. Водночас Росія не поспішає вводити стратегічні резерви людські, які вони, я так розумію, накопичили десь, і зважаючи на ризик ослаблення майбутньої кампанії, в яку вони хочуть влити ці резерви. Машовець зазначає, що попри переговори Кремль може спробувати завершити війну силовим шляхом уже цього року, але теж розуміє свої ризики. Пане Андрію, можливо, у вас інша оцінка або є доповнення до висновків пана Костянтина Машовця?
Я не вірю в те, що противник може здійснити спробу завершення війни силами. Це абсолютно неможливо. Ми це чудово побачили на початку повномасштабного вторгнення. Якщо б це було можливим, це би відбулося в той час, точніше, на сьогоднішній день це є абсолютно неможливим. Стосовно планів противника, він від них ніколи не відмовлявся. Тому говорити про те, що на весну і на літо у нього з'явилися наступальні плани, це вважаю теж неправильним. А вони в нього з'явилися ще в 2014 році і, на жаль, по сьогоднішній день ми з ними боремось. Стосовно очікування від весни, ми насамперед очікуємо дійсно це зеленку, це відновлення природного укриття для того, щоб наші піхотинці, наші бійці могли спокійно пересуватися, принаймні приховано пересуватися по полі бою, для того, щоб вони мали природне укриття. І, звісно, морози мінус 20 і плюсова температура в плюс 15, плюс 20 градусів – це є велика різниця для людей, які знаходяться безпосередньо в окопах.